Всім привіт! Вас вітає канал Domki, і сьогодні ми вам покажемо на огляді ось таку дитячу машинку, в якій встроєна вже копілка. Така іграшка буде ідеальним подарунком для вашої дитини, особливо для хлопчиків, тому що це не тільки іграшка, яка може їздити, наприклад, по поверхні, а ще й можна накопичувати гроші, поставити пароль, і ваша дитина буде мати свої гроші. Тому пропоную більш детально розглянути цю іграшку. Зараз я вам крупним планом зніму, покажу, як треба перемикати пароль, як відкрити цю копілку, як вона вмикається. І ми ще поміряємо її ширину і довжину. Коли вам прийде іграшка, вона буде вимкнена. Щоб її ввімкнути, у вас є ось такий перемикач. Ось так вона вимикається і ось так вмикається. Вона трошки програє музику. Коли вам прийде машинка, вона буде вімкнена, тому вам треба вставити пальчикові батарейки, 3 штуки. Одразу нагадую, що тут треба викрутити викруткою, тому що воно зачиняється. Відкриваєте, ось у вас 3 пальчикові батарейки, 2А. Ці іграшки ви можете гратись, воно все крутиться, перемикається. Подивіться, сюди ви можете покласти вже монетки. Зараз я вам покажу. Є от 10-монетні. Так, поменше можна кинути, ще менше. Вони різного розміру. Тому нема обмежень, які ви монетки сюди покладете. Або можна скрутити купюрку і просто її сюди всунути. Але буде цікавіше її, наприклад, через отвір, який вже зазначено виробником. Щоб відкрити копілку, вам необхідно ввести пін-код. Він йде стандартний, коли приходить іграшка, 4 нулі. Вводите 1, 2, 3, 4.
Please confirm the fingerprint.
У вас треба прикласти палець і відкривається. Зараз, оп, бачили?
Master, the door has been opened.
І все, дістаєте грошики.
You can take the money.
Так. Діткам буде дуже цікаво використовувати цю іграшку, тому що в ній ви можете засовувати гроші, як в справжньому банкоматі. Як роблять дорослі, діткам це також цікаво.
Master, the
Нічого не застряє. Навіть якщо ви побачили, я тільки що під наклоном її всунула, вона все одно
Master. Master.
ввійшла. Так, і ще. Пароль де вже стандартний, але ви можете його замінити. Це робиться дуже легко. У вас є ось така є решіточка, є зірочка. Ви натискаєте зірочку і вдержуєте її 5 секунд. У вас прозвучить мелодія. Зараз вам покажу.
Password reset.
Прозвучала мелодія, і ви вказуєте заданий пароль. Ми вкажемо такий же 1, 2, 3, 4.
Please confirm the fingerprint.
Зараз загориться індикатор. Приклали. Все, значить, пароль у вас змінено. І зараз відкриється вже копілка.
Master, the
Тому поміряємо з вами довжину і ширину. Так, в довжину в нас машинка 28 см, в ширину десь 12. Давайте висоту поміряємо. Так, висота десь 11, якщо з полу, ну, практично 12 см. Я скажу вам, що вона дуже вмістка, туди поміститься, ну, нормально так грошей в неї поміститься. Ви будете, наприклад, давати дитинці гроші на якісь свята або карманні гроші. Вона може їх покласти, щоб вона їх туди-сюди не доставала, ви просто задаєте пароль, вона туди кладе гроші і, наприклад, на якесь свято, на день народження або на інше свято ви відкриваєте всією сім'єю і дітей і витрачаєте ці гроші. Тому, як ви бачите, це не просто іграшка, це і сейф, і скарбничка, все в одному вигляді. Дитинка може і погратися, і в ній є звуки, мелодії. Дуже цікава іграшка, яка 100% сподобається вашій дитині. Тому переходьте на сайт, скоріш замовляйте, ставте лайк цьому відео і до побачення!